З Херсонщини, яку кацапи викрали, знущалися, а потім, слава Богу, нам повернули. І я її запросила на виставку, тому що коли я дізналася цю історію, я думаю, Боже, на що вони реагують? Вони бояться вихователя дитячого садочку, яка просто, ну такий стьоп, жіночий, абсолютно такий от простий стьоп. І вони його бояться. Тому я дуже рада, що ви цілі, здорові, і я вас бачу.
Ми би поаплодували, але ми тільки можемо за ваше здоров'я.
Ви для мене голос Херсону. Дякую вам. За ваше здоров'я. Да.
Руки зайняті поаплодувати.
Ви знаєте, я дякую за запрошення. Коли я приїхала до Києва, ну, мене СТБшники вивезли до декілька днів, а потім Херсон почали бомбити, я не повернулася. І це перша людина, яка подарувала мені, каже, я хочу подарувати тобі хустку авторську. Ну, думаю, хоче людина, я нікому не відмовляю. А коли мені прислали цю хустку, я зрозуміла, чия це робота, мені це дуже, дуже, дуже приємно. Не дивлячись на те, що я отримала безліч подарунків від своїх підписників, від маленьких сувенірів до банки з грибами, розумієте? Але та творчість, яку творить Олечка, вона... От ми сьогодні прийшли з подругою Світланою. Ви знаєте, не дивлячись на те, що навколо війна, розумію, що жити треба тут, зараз. І дивлячись на ці кольори, вони такі життєдайні, вони такі натхненні, вони дарують віру в нашу перемогу і в те, що все буде добре в Україні. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую вам. Я теж по першій освіті вихователь дитячого садочку, так що ми колеги.
Колежанка.
Саме тому, може, мене так ця тема і довбанула, що ну як, ну ви що?
Та я сама була в шокі.
Це ж не політик, це... Я думаю, <laughs> а я дивлюсь, дивлюсь, вона там то в басейні, то, значить, з капелюшком, то якийсь паровозик, пісенька, а потім раз нема.
Да. А, і пропала.
І пропала. І всі такі, що случилось?
Та ні, вони погрожували весь час, а я їм в ефірі говорю, ну, господа ФСБшники, вы ж не будете связываться с престарелой тиктокершей, это ж не солидно, вы ж солидная организация.
Дамой.
А нет.
А ні, не солідно.
Да.
Дякую вам, дякую вам. Голос Херсону.
Олечка, удачі вам, натхнення.
Да, дякую.